І у нас ще один учасник. Давайте поаплодуємо. І викличемо його на сцену. Саша Шпек з міста Маріуполь.
Привіт, Шпек.
Вітаю.
Саша Шпек, сценічне ім'я.
Так, це моє дівоче прізвище.
Шпек.
Так. Не подобається?
Ні, ідеально, у мене Ткач.
А в мене Нікітюк, дівоче.
Теж подобається.
Як у вас настрій?
Ой, у мене все добре. Приїхав до вас маршруткою.
Не переживайте, будь ласка.
Добре.
У нас дуже класна тут енергетика.
А, все.
Да.
Тому давайте починати.
А ви не проти, якщо я зі своїм планшетом?
Абсолютно.
Ні.
А, все супер.
Ми тільки за. Саш,
Успіхів.
Дякую.
хвилина для вас, можливість виграти 2000 гривень.
В мене жарти були російською, тому я частину перевів, а частину збила машина. Так, знаю, краще було б перекласти, але цей жарт вижив. Зробив собі операцію на очі, щоб побачити, куди діваються гроші. Зробив, побачив, що 35 тисяч пішло на операцію. Я дуже боюся перевірки на ДРГ, тому що в мене дуже багато голих фотографій в телефоні. Тому я їх почав одразу роздруковувати і клеїти на стіни. Тепер в мене вдома голі стіни. Дивлячись на мене, може бути непомітно, але я займаюся спортом. Ходжу в спортзал, бо в мене кожного місяця списує 700 гривень з картки. Більш за все, я люблю підтягування. Я люблю підтягуватись на холодне пивко.
Знайома історія.
<laughs> Ну, може, разом позаймаємось, так?
Я не п'ю.
Леся.
А в мене голі стіни.
А,
Ще з того жарту почала сміятись Леся. Саша, забираємо 2000 чи йдемо на 5?
так. Та йдемо.
Та йдемо, господи.
Дякую. Якось їхав у плацкарті з гопніками. Як я зрозумів, що вони гопніки, бо вони сиділи на корточках і лузгали сімечки на верхній полиці. Наступного разу поїду на Інтерсіті. В мене друг їздив на Інтерсіті, каже, там є перший і другий клас. Він був у першому класі, йому сподобалось, залишився на другий рік.
Я смажив картоплю, і вона почала стріляти. Попала на штани. Ось бачите, підстрелені штани. Приїхала поліція, картоплю заарештували. Через 10 днів відпустили. І тепер картопля фрі.
Сміх Лесі дарує вам 5 тисяч гривень.
Дякую.
На вас неможливо так спокійно дивитися. Я не знаю, як у вас це виходить, якщо чесно.
Як?
Та отак, як у вас виходить. Бачите, вже на 5 тисяч картопля фрі.
Супер.
Олександре, забираємо 5 чи йдемо на 10?
Валік, ідемо далі.
Ідемо далі.
Вчора бачив, як комунальники посипають асфальт сіллю. Ще трішки додав спецій. Я взагалі настільки поганий повар, що навіть пюре мівіна в мене виходить з комочками. А ще я жарив камбалу, хоча навіть з нею не знайомий. У всіх же є такі друзі, які займаються всякою фігньою. Там хтось футбол грає, хтось марки збирає, так? У мене є два таких друга, один веган, а інший просто заїкається. Але при цьому обидва думають, що слухати російську музику – це абсолютно нормально. Ще в мене є друг Дмитро по кличці Дощ. Запитайте, чому Дощ? Дякую за питання. Бо коли він приходить до кав'ярні, то завжди замовляє собі капучино.
Там саме інтересне до цього було ще два жарти дуже крутих, прямо спочатку.
Дякую.
Клас.
10 тисяч гривень. Можна виграти 20.
Давайте спробуємо.
Чекай. Каже, дощ кліку.
Леся.
Запитайте, чому дощ, а я дурне сижу, кажу, чому дощ?
<laughs> Леся, зберись. Четверта хвилина, 20 тисяч гривень на кону. Поїхали.
Одна моя стара знайома Юля поїхала до Туреччини, познайомилась там з турком, і зараз вони чекають на турченят. Тепер підписав її в телефоні як Юля Кебаб.
До речі, на днях задумався, що зараз найпопулярніша собака в країні – це патрон. Але я чув, що в нього немає дівчини, тому це, виходить, холостий патрон. Я вважаю, що патрон може працювати подвійним агентом, бо коли він на службі, то розміновує Україну, а у звичайному житті її трішки. Познайомився з дівчиною в барі, виявилося, що вона годуюча мати. Ну, думаю, зашибісь, похаваємо.
20 тисяч гривень на 57-й секунді розсміялись обидва коміки. Мені здається, для наших коміків повільно читає Саша жарти, щоб вони встигали зрозуміти кожен жарт.
Саша, я вас прошу, не йдіть на 50.
Я домовився йти.
До кінця?
Так.
Давай.
Саша, хвилина для вас і можливість виграти головний приз нашого шоу. Поїхали.
Давай. Взагалі я більше люблю котів, ніж собак. І ми з дівчиною вирішили завести кошеня. Приїхали, хазяйка каже, будьте уважні, бо перший місяць кровать може бути мокра. Ну, так воно і вийшло. Ми кішечку і наказували, і в лоток саджали, але нічого не допомагало. Я все одно дзюрив у ліжко. Взагалі в мене дуже токсична дівчина. Дуже токсична. Ми постійно через це з нею сваримось. Я кажу: Марінка, поїхала на метро, а вона каже, ні, тільки на таксі. Дуже токсична.
Коротше, забирайте палтос і йдіть.
Забирайте, забирайте, Боже! Юра, давай 50 тисяч.
50 тисяч гривень!
Супер.
Маріуполь – це Україна!
Так. Дякую.
Молодець.
Дякую.
Нехай намочить колготи.
Дякую.
Жартом або анекдотом.
Супер. Це мій перший виступ. Дякую глядачам за підтримку. Дякую Лесі, дякую Юрі, дякую Валіку, дякую своїй сім'ї. Хочу передати усім привіт. Дідусь, бабуся. Все супер, слава Україні.